Всім привіт, це знову я, Юра. І сьогодні у нас розпаковка вакцин. Ось у нас антибіотик. Такий от антибіотик. Накладна, де ціни написано. І ось вакцина, і все, ну, це просто сюди бутилка з льодом напхали, щоб, щоб вакцина доїхала правильно. Оце вак- ва- вакцинуємо курчат, щоб вони виросли здоровими і кріпкими, а головне здоровими. Здоровими. Ну, все, е, така добавка. Мама доба... до... додає цю добавку у воду, коли обшикує яйця пульверизатором. Ну, коли вони лупляться. Ось от, отака розпаковка. Курчатка. Ну куди ви лізете, а? Ну, ку- куди? Все, у коробки вже немає нічого. І зараз вже стемніло, і підемо до качки світить яйця. Все, ми вже прийшли до качечки, а ця качечка розмістилася в гаражі. І зараз ми вже подоставали у неї яйця. Мені допомогла мама, бо вона кусається. І зараз будемо світити. Так, беремо і, і отак просвічуємо. О, так. Це є за зародишем. Беремо ще одне. Отак. Просвічуємо. Быстренько так. Так, ось. Я, ну, я блогер, ну, блогер-початківець, ну, початківець. То мама дозволила мені просвітити. Ось. Так. Е, О, пусте. Так, це ложимо сюди. Так, о. О, о, о. Е, Маленький. О, ні, ось. О. Одне маленьке яйце, тільки е, пусте було. Одне маленьке яйце. Ну, ось. Все, ось. О. Такий. Е, Всі, всім пока. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки.